У Харкові розширюють транспортну мапу. Так, у місті додали кілька нових автобусних маршрутів, що курсуватимуть у різних районах. У департаменті інфраструктури розповіли, які саме маршрути з'явилися для містян. Номер двадцять один – автостанція Індустріальна, проспект Героїв Харкова, Кільцева дорога, селище Затишшя. Номер сто двадцять три – станція метро проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, проспект Гагаріна, вулиця Сидоренківська, вулиця Валдайська, вулиця Достоєвського, в'їзд Достоєвського, Основ'янське озеро. Номер тридцять вісім – станція метро Академіка Барабашова, проспект Ювілейний, Салтівське шосе, вулиця сьомої гвардійської армії, вулиця Грищенка, селище Кулиничі. У департаменті також розповіли, що інші маршрути посилюють кількістю та місткістю автобусів. Так введено великі автобуси та збільшено випуск на маршрутах номер двісті шість автостанція Героїв праці, вулиця Наталії Ужвій та номер двісті дванадцять автостанція Героїв праці, вулиця Світла.